Знову день жалоби. Кам'янець-Подільська громада втратила ще одного захисника.
Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Андрій Пенцак боронив Україну з перших днів вторгнення, служив мужньо, гідно, як справжній кадровий військовий. Попри поранення та складну операцію, не здався, лишався в строю до останнього. Та 28 квітня 2025 року серце героя зупинилося.
Він жив в нашому мікрорайоні цукрового заводу з маленького, з дитинства, ходив в нашу 12-ту школу. Він був дуже прикладний, він дуже був допитливий, він дуже був здібний до точних наук. Тому він пішов в військове училище. Він закінчив наше військове училище в званні майора. Він з самого початку війни вже був на передовій. Там його поранили. Ми його знаємо як доброго, простого, такого дуже доброго, мовчазливого, але дуже допитливого і людину, яка завжди відповідально дуже ставилась до своїх обов'язків. Вони з його сестричкою, з Лілією Миколаївною, дуже рятували свого батька, батька Миколу, який хворів останнім часом. І коли це почули, що помер Андрій, ми всі думали, що це помер Микола. Він був ранений, йому зробили операцію.
Прощання з воїном об'єднало місто в скорботі. Рідні, друзі, побратими, небайдужі мешканці громади. Всі, хто прийшов, схилили голови у вдячності й жалобі. Він був сином України, який без страху йшов на передову. Його життя – це приклад служіння, вірності та сили духу. Пам'ять про Андрія Пенцака назавжди залишиться в серцях вдячних українців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».